Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Ес Бе У ліквідувала на Житомирщині чергову схему незаконного виїзду ухилянтів за кордон. Співробітники Служби безпеки блокували на Житомирщині ще один канал незаконного виїзду з України чоловіків призовного віку. Слідством встановлено причетність до його організації сорокарічної житомирянки, яка є засновницею одного з благодійних фондів. За матеріалами справи, фігурантка втемно використовувала свого сина, який є директором цього фонду і офіційним підписантом організації. Жінка пропонувала потенційним ухилянтам спершу офіційно працевлаштувати їх у благодійну організацію. Згодом гарантувала безпроблемний виїзд до Європейського Союзу як водія, що перевозить гуманітарну допомогу. Вартість такої послуги для осіб, які бажали виїхати за кордон без повернення в Україну, становила сім тисяч доларів С Ш А. Також обов'язковою умовою угоди була повна передоплата. За ці гроші жінка не тільки планувала, інструктувала і забезпечувала переправлення, але й дистанційно контролювала кожен етап втечі військовозобов'язаного за межі нашої держави. Співробітники Ес Бе У та слідчі поліції провели санкціоновані обшуки, у тому числі за місцем проживання зловмисниці та за офіційним місцем реєстрації благодійної організації. Під час слідчих дій вилучено документацію та печатку благодійної організації, що фігурує у схемі, мобільний телефон, чорнові записи і інші докази, які підтверджують незаконні дії фігурантки. На підставі зібраних доказів організаторці ухилянської схеми повідомлено про підозру у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України за частиною третьої статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. У межах досудового розслідування вивчаються вилучені під час слідчих дій документальні матеріали для з'ясування можливих спільників зловмисниці та встановлення точної кількості військовозобов'язаних, які виїхали з України за її посередництва. Ес Бе У та Нацполіція ліквідували десять ухилянських схем за два дні. Про це повідомили в управлінні Служби безпеки України у Житомирській області. Служба безпеки та Національна поліція ліквідували десять схем ухилення від мобілізації, які діяли у різних регіонах України. За результатами комплексних заходів затримано всіх організаторів оборудок. Фігуранти продавали військовозобов'язаним фіктивні меддовідки або організовували переправлення за кордон в обхід контрольно-пропускних пунктів.
Так, підозру отримав адвокат, який разом зі спільниками переправив за кордон понад сто військовозобов'язаних. Зловмисники за гроші вносили дані ухилянтів до списків волонтерських організацій, йдеться в повідомленні. На Буковині нейтралізовано злочинне угрупування, яке допомагало військовозобов'язаним втекти до сусідньої країни Євросоюзу через гірські стежки. Після отримання замовлення на втечу фігуранти збирали своїх клієнтів в обумовленому місці біля держкордону, а потім показували їм прихований маршрут. У Чернівцях затримано депутата Селятинської громади і двох його спільників, які так само виводили призовників за межі України через лісові ділянки та водойми. На Житомирщині викрито директора місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги, який продавав ухилянтам фіктивні довідки про погане здоров'я. У Києві викрито групу зловмисників, серед яких був командир одного з добровольчих формувань. Він допомагав своїм клієнтам уникнути мобілізації, укладав з ними фіктивний контракт про проходження служби Зе Се У. У Черкаській області на гарячому затримано колишнього начальника відділу Звенигородського ер те це ка, який намагався списати з військового обліку потенційного призовника. Також на території регіону затримано експосадовицю В Л К, яка підробляла ухилянтам медичні документи про інвалідність. На Вінниччині викрито дві схеми і затримано чотирьох місцевих ділків, які за гроші пропонували військовозобов'язаним тікати до сусідньої країни. На Львівщині викрито посадовця Яворівського ер те це ка, який заробляв на ухилянтах, підробляючи їхні облікові дані як непридатних до служби. Ес Бе У затримала головного психіатра Збройних сил України, який за час повномасштабної війни розбагатів на понад один мільйон доларів С Ш А. Співробітники Служби безпеки України за сприяння міністра оборони та головнокомандувача Збройних сил України затримали головного психіатра Збройних сил, який є заступником голови Центральної В Л К та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби. За матеріалами справи, цей посадовець протягом повномасштабного вторгнення набув необґрунтованих активів на понад один мільйон доларів С Ш А. При цьому фігурант не відображав відповідне майно у своїй декларації та оформив його на свою дружину, доньку, синів та інших сторонніх осіб. Як встановило розслідування, протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років підозрюваний придбав приватний будинок в Обухівському районі Київської області, дві квартири в Києві, одну квартиру в Одесі, дві земельні ділянки в Обухівському районі Київської області. А тепер увага! бі ем ве ікс сім дві тисячі двадцять четвертого року випуску, бі ем ве ікс сім дві тисячі двадцять другого року випуску, бі ем ве ікс п'ять дві двадцять третього року випуску, бі ем ве ікс три дві тисячі двадцять другого року випуску, а також інше майно. Під час обшуків у нього слідчі ес бе у знайшли також сто п'ятдесят дві тисячі доларів США та тридцять чотири тисячі євро. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Стаття триста шістдесят вісім п'ять «Незаконне збагачення», стаття триста шістдесят шість два «Декларування недостовірної інформації». Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та накладення арешту на активи посадовця. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі. ес бе у повідомила про підозру екс-ведучому телеканалів Медведчука та Мураєва, який, перебуваючи у Києві, поширював російську пропаганду. Служба безпеки України зібрала масштабну доказову базу і отримала висновки незалежних експертиз, що підтверджують антиукраїнську діяльність екс-ведучого підсанкційних телеканалів «Наш» та «Ньюс Ван», які належали Віктору Медведчуку та Євгену Мураєву. За матеріалами справи, після початку повномасштабної війни фігурант створив свій канал на відеохостингу YouTube, де продовжив поширювати наративи Кремля. Для цього блогер регулярно запрошував на свої ефіри проросійських політекспертів, значна частина з яких наразі переховується в ер еф. Під час інтерв'ю і сам автор, і гості студії неодноразово намагалися виправдати збройну агресію Росії проти України, а також воєнні злочини рашистів, зокрема ракетні удари по цивільній інфраструктурі нашої держави. Частим гостем фігуранта був ще один прокремлівський блогер, який у лютому дві тисячі двадцять четвертого вже отримував підозру від слідчих ес бе у. Тоді суд обрав для нього запобіжний захід – домашній арешт. Але згодом блогер продовжив підривну діяльність в інтересах Москви. Обоє фігурантів публічно намагалися дискредитувати Україну на міжнародній арені та розхитували суспільно-політичну обстановку всередині нашої держави. Ініційована ес бе у судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти вчинення злочинів з боку обох блогерів. Наразі слідчі служби безпеки повідомили їм про підозру за частинами два і три статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників. Вирішується питання про обрання фігурантам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу ен один була програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші. Бережіть себе.